Хиткий мир або війна. Експерти не бачать інших варіантів розвитку подій у парламенті. Чи є майбутнє у Верховної Ради сьомого скликання? Із таким питанням TVi пішов до політичних оглядачів та правників. Цікаво, що всі вони, говорячи про майбутнє, спочатку пригадували минуле.
2000 рік. Український парламент переживає чергову кризу. Більшість підконтрольна президенту Леонідові Кучмі не може знайти спільної мови із комуністичною опозицією. Вперше в історії країни депутати приймають рішення провести засідання поза стінами Верховної Ради. На виїзному засіданні в Українському домі більшість обирає нове керівництво та голів комітетів і тим самим розблоковує роботу законодавчого органу.
232 народних депутатів, які пройшли письмову реєстрацію.
Через 13 років сценарій переїзду парламенту повторили. Однак якщо тоді більшість пішла на розкол, аби врятувати парламент, зараз задля його подальшого знищення, переконаний політичний оглядач Вадим Карасьов. Говорить, основна мета – дискредитувати чинну раду, а згодом висунути ідею парламенту двопалатного і мажоритарного, де роль опозиції буде мінімальною.
Влада хоче, щоб парламент перебував в кризі, але працював, при цьому деградував, себе дискредитовував, і опозиція, перш за все, себе дискредитовувала. А потім, щоб на тлі оцієї загальної агонії і деградації Верховної Ради провести референдум у серпні місяці або вересні, на початку вересня, і провести вибори десь в жовтні цього року.
Пішли з ради, щоб провчити опозиціонерів. Більшість не планує знищення ради, переконує політолог Михайло Погребінський. Говорить, якби регіонали бажали розпуску, діяли б за іншим планом.
Тоді навіть не потрібно було виїзне засідання. Треба було просто піти з парламенту і чекати 30 днів, а потім президент отримав би право розпустити парламент. Тому я думаю, що це все ж таки спроба зберегти парламент, не розпускати, а зберегти. І це об'єктивно насправді відповідає інтересам більшості і меншості також.
Якими б не були наміри депутатів від партії регіонів та комуністів, межу вони перейшли, переконаний експерт з конституційного права Ігор Коліушко. Пояснює, нинішнє законодавство, на відміну від законодавства 2000-х, ось так із голосу проводити засідання поза будівлею на Грушевського не дозволяє.
Це можна і потрібно, очевидно, класифікувати як просто збори групи депутатів. Для того, щоб було засідання Верховної Ради, має бути, по-перше, прийнято рішення Верховною Радою про те, що, наприклад, наступне засідання проводиться в іншому приміщенні чи ще щось. Але якщо вони скажуть, що вони там прийняли закони, це можна класифікувати як узурпацію влади, перевищення повноважень.
Законно чи ні, але цей раунд протистояння виграли провладні. Погоджуються опитані TVi політичні оглядачі. Мовляв, після показового виїзного засідання опозиція буде змушена йти на поступки та розблокувати роботу під куполом. Євгенія Моторевська, Христина Малазонія та Кирило Лазаревич, TVi.